Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. Сьогодні ми з вами приготуємо тарталетки з простої начинки. Дуже просто, але вже цікавіше, ніж звичайний салат. Ось так красиво виглядає. Робимо тарталетки. Тут у мене нарізані кубиком крабові палички. До них я додаю 2 яйця, нарізані кубиком, і один огірок, теж нарізаний кубиком. Також додаю 2 столових ложки кукурудзи. Добавлю трошки чорного мелитого перцю. І заправляю це все майонезом. Наповнюємо тарталетки. Тепер прикрасимо тарталетки зеленню. Десь я покладу кріп, десь я покладу петрушку. Ось такі красиві тарталетки виходять. Зелень додає їм красоти. Ну, дуже красиві. Із доступних продуктів. І будуть дуже смачні. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Всім буду вдячна.